Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буду вам показувати свій е, великий річний сезонний проєкт Мірабілія Maidens of Seasons. Е, якщо ви дивитеся мій канал вже якийсь час, то могли помітити, що я знімаю окреме відео по кожній сезонній дівчині. Тут в мене чотири сезони. Зима в мене була давно почата, я її цього року дошила, можна сказати. От, весняну я вишивала навесні і трішки перетягнула на літо. І е, літня дівчина в мене також е, трішки перейшла на осінь. Зараз в мене тринадцяте вересня двадцять третього року, якщо що. От, і я закінчила вчора, дванадцятого я закінчила ту частину, яка в мене була запланована на літній дівчині, і буду приступати до осені. Але перед тим, як приступати, ми з вами трішки роздивимося цей проект, подивимося, що ж я вишила за літній сезон, і поговоримо взагалі про цю схему, про цей процес, як він в мене просувається. Нагадую, що я їм не вишиваю поки що обличчя і все, що стосується е, кольору шкіри, тобто тіла дівчат, бо тут в мене ще має бути, е, окрім обличчя, тут рука і трішки ноги. В літній дівчини ноги будуть е, помітні, <laughs> їх буде багато, я підбирала якесь коректне слово. От, і тут ще буде рука, плече, шия, груди, ну, тобто е, все, що зашивається кольором шкіри, в мене ще не зашито. А зараз я вам ставлю картинку, е, як вона має від, мала бути відшита по ключу, літня дівчина. От, зверніть увагу, в неї трішки інші відтінки. Це відшив, який я брала з інтернету, там люди вишивали по ключу. От, але з огляду на те, що я вишиваю, особисто я вишиваю її в такій конверсії в підборі нитками П Н К, <laughs> то я змінила колористику. Я і на зимовій змінювала, але тут не так було помітно. От. А от на літній тут помітно, бо за ключем там мали бути нитки десь от таких відтінків. От. До речі, ви, ну, тут через камеру трішки видно, ви, видно різницю, а наживу воно майже не видно. Але це два різні відтінки, це вісімнадцять нуль чотири і сімдесят вісім нуль чотири. Тобто оце вся прелість вишивки П Н К. Що в них може бути е, один і той самий номер різними відтінками і е, майже однакові нитки різними номерами.
Саме тому цей фокус, як то кажуть, виконано професіоналами, не повторюйте в домашніх умовах. От. Але в мене вийшло, я думаю, що так непогано. Можливо, трішки засвітла от, отут частина, вона мала бути така, знаєте, як з переливом парчі якоюсь, там трішки зеленкувата, але я її вирішила зробити таким більш таким, ну, молочно, якимось таким слівочним. Отак от в мене тут були відтінки. От. Воно ж, знову ж таки, на камеру видно різницю, а отак от на вишивці ну, треба придивлятися. Але тут, бачите, тут будуть ці всі дирочки, тут буде нашиватися бісер, тут буде дуже-дуже багато бісера. Отак от по краю, отут будуть, отут будуть ще бісерини дошиватися, отут все буде в бісері, ну, тобто воно не буде так кидатися в очі. Думаю, що буде гарно. От. Вишивка літньої дівчини мені йшла набагато, як я вже сказала, легше, ніж весняної. В основному через те, що тут були оці шикарні персики. От, а не оцей дурнуватий бузок. <laughs> От. На персиках от, я вам можу сказати, що я трішки тут схибила в верхній частині. А, ну, а, але якби я вам цього не сказала, ви б цього не помітили. Отут от, оця частинка, вона мала бути отак от на рівні з оцим, і тут ще мав бути листочок. Але я тут десь схибила на дві клітинки, і воно в мене вийшло сюди трошки нагору з'їхало. Я думаю, що це не критично. От, е- дівчина душилась, переходжу до осені. А, ще одне таке трішечки зауваження. Отут в мене проблема, я таки вирішила, що я буду їм вишивати е- тіло, буду вишивати хрестиком. От, і, мабуть, що в ді ем сі не буду я їм робити конверсію. В мене є ниточки шовкові, але я вирішила їх приберегти до наступної мірабілії. От, тут в мене проблема. Бачите, яка в неї рука? От, ну, хоч побийте мене, я не розумію, як можна дівчині таку зробити. Ну, це фактично якась клішня. От, я думаю, що я буду якось її переробляти. Отут я лишила простір на те, щоб переробляти. Я думаю, що буду якось її трішечки під, підлаштовувати під більш анатомічно е, привабливу, я б, я б так сказала. От. В принципі, по е, літу це все. Е, тіло буде вишиватися, тут ще будуть ноги. Е, тіло буде вишиватися, коли е, буде завершено все. Я повернуся, буду їх вишивати. Я думаю, можливо, я навіть На станок натягну, ну, на раму, подивимось. Вона, до речі, трошки пожамкана, бо вона в мене живе на кюснапах. Я думаю, що якщо ви дивилися мої рукодільні щоденники, ви їх бачили саме на кюснапах, тому, ну, вибачайте, <laughs> через розмітку я не буду їх не, не прасувати, не, нічого з ними робити, поки все не до... До речі, до речі, про розмітку, поки я не забула. Я, тут була в мене ще вертикальна розмітка, я її познімала. Познімала чому? Бо вона була однією ниткою натягнута, і мені здалося, що вона отут от трохи, бачите, такі сліди лишилися. Я вирішила, що ноги, я так думаю, що я, ну, на шию нормально. От, і буду, буду е, поки що без розмітки. А оцю горизонтальну розмітку, я думаю, що я перетягну сюди на осінню частину, щоб вона була в мене, ну, розмітка дуже помічна. Вона дуже класно допомагає на рівномірці вишивати. Якщо ви бачите, тут в мене така лінива розмітка, тобто я не рахувала, по-хорошому треба було її поперешивати. Отут тут десь я перешивала, десь не перешивала, це просто так настьобано. Отут, тут, наприклад, нижня частина, там я перешила, там, щоб було вісім на два. Як буде з осінню, я ще подивлюся. А якщо вам цікаво, як робити розмітку на рівномірці, саме перше відео на моєму каналі саме на цю тему. От. І я думаю, що ми ще до неї повернемось колись, коли я буду робити розмітку на якійсь рівномірній основі. От, але поки що відсилаю вас туди. Що стосується до осені. На осінь в мене є, так, щоб воно мене не змішалося. Що то я тут? О, дивіться, на осінь в мене є такі шикардосні кольори. О, дивіться, яка краса. Дуже-дуже-дуже класні осінні кольори. Ну, не факт, що вони всі будуть застосовані. <laughs> От, я вам зараз ставлю картинку окремо з осінню. От, бачите, вона, ну, в неї, мабуть, хрестиків тут буде, ну, як не найбільше, там біля тринадцяти тисяч мені треба нашити буде. От, дуже класні кольори, дуже класні такі з, ну, в образ в неї буде складатися такий по кольорах. От, я їх ще під, переберу, підберу, що саме в мене піде. І тут буде таке гарне золотаве листячко по периметру. Дуже класна буде осіння дівчина. От, наприкінці осені ми з вами побачимо, що в мене вийде. Але, але в цієї осінньої дівчини є отака проблема, я думаю, вона вам теж кидається в очі. Це руки.
Ну, я не знаю просто, як можна гарній дівчині в такому розкішному вбранні е- втулити отакі руки. Це просто якийсь кошмар. Я думаю, що я їх якось е- ну, перероблю точно. Я так думала, що я оцей палець я приберу, і оцей відтопирений палець я приберу, в неї буде просто рука, і отак от вона буде за, ну, якби заокруглена сюди. От, і, і тут я потім такі стибочки зроблю, ну, ніби пальчики. От, ну, вона буде разом тримати <laughs> пальці. Не буде відтопирювати мізинчик. От, див, дивні руки, максимально дивні. От, а тут, ну, просто я так і на шию, ну, воно як, якби на задньому плані, я думаю, що буде норм. От, ну, про ноги тут нічого не можна сказати, бо в неї довга сукня, вона ноги не виставляла, на відміну від двох попередніх. Ну, це все-таки осінь, може в неї там черевики одягнути чи що. От, тому, ну, але це, в принципі, тут нормальне, тільки тут ті значки на губах не, не дуже вдало підібрані, і вони, знаєте, виглядають як якісь вампірські зуби. <laughs> Вибачайте. От. Ну, а так, в принципі, я думаю, що нормально буде. Приступлю до осені, можливо, там, ну, можливо, навіть цього тижня я ще подивлюся, як у мене буде по е, моїй, так би мовити, яка б в мене буде жага до вишивання цього проєкту, бо в мене є два з половиною місяці на вишивку цього проєкту. Бо я планувала на грудень е, вже шкіру їм подошивати у грудні. От, тобто мені було б непогано його приступити, от, от приступити найближчими днями. От, е, перероблю розмітку, е, затягну його в снапи і будемо з ним приступати. Я думаю, що я знизу піду тут на схемці, отак от, ну, от можна відраховувати від цього і отак от нагору йти. Тут великі будуть зашивки одним кольором. Побачимося, побачите це все в моїх наступних рукодільних щоденниках. Так, про розмітку ми поговорили, про матеріали поговорили, про кольори поговорили, про руки і все таке інше ми поговорили. Ну, в принципі, я думаю, що на сьогодні це все. Буде таке невеличке відео. Буде для історії залишено, <laughs> як саме в мене виглядають ці сезонні дівчата. На цьому я вам бажаю всього найкращого. Бажаю вам наснаги братися за великі проекти. А, ой-ой-ой-ой, ледь не забула, ледь не забула. Дивіться, оце мій трекер.
А, не можу, щоб не, я його показувала в минулому відео. Треба і в цьому показати. От, оце там, де L, це ви можете бачити, як в мене вишивалася літня дівчина. От так от. І вона в мене вишивалася, здається, чотири, чотири і дванадцять. Вона в мене вишивалася двадцять днів. Ну, нормально, я думаю. І нагадаю, старт цього проєкту в мене був в сімнадцятому році, першого нуль сьомого сімнадцятого року. Отак от. <laughs> Все, навіть про статистику поговорили. А, і на цьому я з вами нарешті прощаюся. Бажаю вам наснаги на те, щоб братися за величезні проєкти, бо цей проєкт насправді не маленький, він шістдесят, шістдесят п'ять, навіть більше тисяч хрестиків. А, це якщо рахувати з бісером і з бекстічем. От, бісера тут дуже багато, тут майже три тисячі бісера. О, киця прийшла з вами привітатися і попрощатися. От, тут дуже буде багато бісера, про бісер буде окрема серія. От, про підбір, про все-все-все. А, всіх вітаю з, при... з прийдешньою, з настанням осені. От, бажаю вам отримати задоволення від цього сезону. Хоча яке може бути задоволення від осені? <laughs> В общем, якщо ви любите осінь, я вас з цим вітаю. Якщо не любите, я вам бажаю пережити її з найменшими моральними затратами. Все, дякую вам за увагу. Побачимось в наступних відео.